Любов – гармонічна сила Всесвіту, і вона є в мені. Я найважливіша людина в моєму житті. Я вирішила любити себе і радіти собі, радіти своєму життю, радіти кожному новому дню. Я в гармонії життя. Любов, яку я маю до себе, я з радістю дарую іншим. Я віддаю любов, і я отримую ще більше любові. Я відчуваю власну цінність і досконалість. Я вільна бути собою. Я доброзичлива і співчутлива. Моє серце відкрите для ніжних почуттів. Щастя, радість і любов оточують мене. Я бачу всю дивовижність нашого чудового світу. Я відчуваю дивовижність життя. Я ціную своє життя. Я ціную себе. Я люблю себе. Навколо мене краса і щастя. Я бачу красу в усьому. Я бачу красу в собі та в інших. Я помічаю божественний збіг обставин у моєму житті, і вони благотворно впливають на моє життя. Вдячність переповнює мене. Я притягую до себе успіх, притягую до себе удачу. Я магніт для успіху. Кожного дня я залучаю все більше і більше любові у своє життя. Я мудра та впевнена в собі. Я вмію прощати. Я легко відпускаю минуле, непотрібне, щоб звільнити місце для нового. Я унікальна, красива, сексуальна. Моє серце відкрите для ніжних почуттів. Щастя, радість і любов оточують мене. Я відчуваю вдячність за все добре, що маю. Я жінка з великими перспективами. У моєму житті є достатньо можливостей. Я відкрита для цікавих ідей. Вони ведуть мене до успіху. Мої здібності дозволяють мені досягати усього, чого я хочу. Мої бажання збуваються.
Все, чого я потребую, є у мене тут і зараз. У мене є все, що потрібно: здоров'я, фінанси, краса, любов. Моє серце відкрите для ніжних почуттів. Щастя, радість і любов оточують мене. Мені подобається бути жінкою. Мені подобається моє тіло, волосся, голос, фігура. Я люблю себе. Я щаслива, що я кохана. Кохання в моєму житті починається з мене самої. Я залучаю у своє життя любов і щастя. Я привертаю увагу чоловіків. Я приваблива жінка. Я гідна поваги, щастя і справжнього кохання. Дякую Богу за мого коханого, якого він мені дав. Моє серце відкрите для любові. Я відчуваю гармонію у стосунках із своїм коханим чоловіком. Я люблю свого обранця, і він любить мене. Ми турбуємось про одне одного. Ми часто розмовляємо щиро, відверто. Ми розуміємо одне одного з півслова. В очах мого обранця я бачу душу. Я часто хвалю свого партнера, нашіптую йому добрі і ніжні слова. З кожним днем, з кожним місяцем, з кожним роком наша любов зміцнюється і стає ще сильнішою. Зі мною добре і легко. Коли ми спілкуємось, я відчуваю тепло, ніжність і повну гармонію. Поряд зі мною найкраща людина у світі. Я безмежно вдячна за це. Мій коханий поважає і любить мене. Він любить і цінує мене. Моє серце відкрите для любові, для любові сонце сяйної, чистої, справжньої. Дякую тобі, Всевишній, за любов і щастя в моєму житті. Мій коханий – це справжня любов мого життя. Наш союз святий і вічний. Я сплю в мирі, прокидаюсь в радості і живу з Богом у серці. У світі вдосталь щастя, також і для мене. Так було, так є І так буде.